Бджола активно понесла нектар. Прилітає важка, пилок, нектар. І тільки зараз ще десятої немає ранку. Всюди такий двіж. У нас сьогодні останній теплий день перед е, похолоданням тижневим. І не вздумайте зараз давати їм е, вощину на відтяжку, навіть якщо льот буде суперовий. Вони її не вспіють відтягнути. З завтрашнього дня похолодання. Ну, це для тих, хто з Дніпропетровської області. Ну, ось. І ви можете застудити розплід. Вам якраз оце зараз треба дати їм можливість попрацювати. Я сьогодні не вмикаю пилкозбірники, хоч і дуже хочеться, льот шикарний, пилка багато, але враховуючи те, що вони тиждень будуть сидіти по хатам і е, їм треба буде якось вигодовувати розплід, то забрати в них зараз останній пилок, ну, це неправильно. Тому хай бджола працює, носить пилок, носить нектар. Я думаю, сьогодні по тому льоту, який у нас зараз є, спробую вам зараз показати. Якщо ви щось побачите, ну, видно погано. Бджола дуже активно працює. Отже, сьогодні, думаю, на вагах буде, ну, від пів кілограму до кілограму. Ввечері зніму детально, що як пройшов цей день. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, залишайте ваші відгуки, чи в кого йде так само похолодання, чи в кого йде потепління, як ваші бджоли працюють. Кліща у нас вже немає. Другий раз, да, пролонгації пластин показали, що кліща у бджіл вже немає. Що є добре, вже повиходив розплід, бджола майже вся замінилася, тому зараз піде нарощення. Але ось все би було б чудово, якби не оцей тиждень похолодання. Ну а там подивимось, подивіться, як бджола працює. Це п'ятерочка, це у нас на одну рамочку бджілка. Я їх підсилив трішечки, дав їм потрошки розвинутися.